Державний департамент США вніс телемарафон «Єдині новини» до звіту про порушень прав людини в Україні у дві тисячі двадцять третьому році. Чому так сталося, ми розмірковували із Отаром Довженком, головою Незалежної медійної ради та медіаекспертом. Розмову з ним вели Мар'яна Чорнієвич та Влад Бундаш. Насамперед, давайте пояснимо нашим слухачам і слухачкам, які причини згадування єдиних новин у цьому звіті, чим аргументує, пояснює Держдеп США.
Я, на, на, на жаль, не читав оригінальний документ, а тільки переклад, бо я оригінальний документ вчора якось не знайшов.
Угу.
Але аргумент, претензія до марафону полягає в тому, що держава акумулювала е, надмірний контроль над новинами, і там ще уточнено в прайм-тайм. Я, чесно кажучи, не знаю, це, це очевидно, е, їхнє таке розуміння про те, що новини саме в прайм-тайм
Так.
Так.
є важливішими і ціннішими. Е, ну, це правда. Держава, справді, створивши і адмініструючи, і стримуючи телеканали від того, щоб розійтися по своїх частотах і змушуючи їх працювати е, разом на частотах одне одного, е, акумулювала надмірний контроль над телевізійним мовленням, в тому числі е, тих телеканалів, які мали би, мусили би мати редакційну незалежність, тобто комерційних, в першу чергу, телеканалів і суспільного. Тут немає чого заперечити. Чи порушуються права людини? Я не знаю, я не експерт із цього.
А скажіть, якщо ми говоримо вже про цей звіт, де так голосно кажуть, що це порушує права людини, і чи мали б наші українські органи влади, той ж самий Офіс президента, чи Міністерство культури, чи Нацрада, якось відреагувати на це, і якою мала би бути ця реакція? Можливо, вона, звісно, ще і буде, але ну, це будемо чекати.
Ну, е, загалом всі пояснення щодо спільного телемарафону, які лунають останні півтора року, півтора року це приблизно стільки, скільки він триває без явних видимих підстав. Тобто не, немає е, об'єктивних причин для того, щоб е, так форматувати, кон- контролювати ефір приватних і суспільних мов, мовників. Та всі ці пояснення дуже дивні. Да? Тобто говорять про те, що мовникам необхідна єдність. Для чого, господи? А Кока-Колу з Пепсі-Колою ви не хочете об'єднати за, за ради єдності? Та? Е, говорять про те, що е, це протидія дезінформації, хоча насправді і в ефірі лунає подекуди дезінформація, і так само можна протидіяти дезінформації на окремих телеканалах, і вони, в принципі, мають для цього всі компетенції і важелі, і так далі. Я дуже сподіваюся, що цей е, інцидент, ця згадка буде все-таки ще один, ще одним поштовхом для влади для прийняття давно назрілого рішення телемарафон закругляти. Його не можна закруглити в одну мить, тобто припинити ось вже зараз, тому що це є питання бюджету. З бюджету виділені великі гроші, вони вже там, типу, як за розплановані, розподілені і так далі. Але принаймні поставити дедлайн, коли телемарафон буде припинений, я вважаю, є сенс.
Так.
Ну і, звичайно, там ще згадується питання трьох каналів, яким е, відмовили в ефірі, е, теж це опосередковано пов'язано з телемарафоном, і цей е, необґрунтований, це, це необґрунтоване і дивне рішення треба скасувати.
Та, насправді, як на мене, це важливий дзвіночок для нашої влади, що марафон треба переформатувати чи навіть закрити, тому що до сих пір у нашої влади є стала думка, що марафон, він є дієвий і він є потрібен. Тому, наприклад, я згадую нещодавну відповідь пана прем'єра-міністра України Дениса Шмигаля на один, на одну з петицій нашої громадськості щодо переформатування коштів із національного телемарафону на Збройні Сили України, і він у відповіді написав, що це недоцільно, тому що телемарафон, він є однією з складових сектору безпеки та оборони. Це цікава відповідь, хоча громадськість інакше реагує на це. І тут питання, чи вірите ви в те, що єдиний марафон закриють до кінця або переформатують ще під час воєнного стану?
І зараз, пане Отаре, попросимо вас хвилинку послухати. В нас є слухач чи слухачка.
Ага, чудово.
Представтесь, будь ласка, звідки ви і коротко своє запитання.
Доброго дня. Мене звати Іван, я з Києва. У мене таке питання. Чому ну, Державний департамент США ну, зараз ну, сказав, що, тобто, сказав, що там порушу, ну, у, як це там, ну, єдиний марафон.
Що є порушення прав людини.
Телемарафон. Так.
Ну да, що марафон там, що порушують там права людини.
Угу.
А чому ж вони в дві тисячі двадцять четвертому році? А чому вони сразу не в дві тисячі двадцять третьому році сразу не об'явили? Ну, по-моєму, вони, якщо що, опаздують.
Це, це є звіт за дві тисячі двадцять третій рік, насправді, тобто вони проаналізували двадцять третій рік.
Дякуємо, пане Іване, за те, що ви зателефонували.
Дякуємо за, за запитання, так.
І, пане Отаре, що скажете?
Ну, щодо цього останнього питання, мені здається, тут достатньо просто, тому що в двадцять другому році телемарафон був виправданий, тому що справді телевізійні мовники не мали спроможності мовити самостійно через війну, через економічну кризу і так далі. Справді було дуже багато інформаційних загроз з боку Росії, і, в принципі, держава має право експропріювати, вилучати, брати, так би мовити, на прокат будь-що, в тому числі частоти і активи комерційних телеканалів. Питання в тому, що вже в кінці двадцять другого року і тим більше в двадцять третьому році сенс у цьому відпав, тому що ну, не, не видно ніякого е, сенсу для суспільства, видно тільки сенс для влади, що влада хоче кон- контролювати е, найпопулярніші телеканали телевізійного мовлення. Щодо Шмигаля, тут нас, насправді петиція була не за адресою, тому що Шмигаль не відповідає за марафон.
Так.
Марафон створений розпорядженням президента, тобто рішенням Ради національної безпеки і оборони, яку очолює президент, затвердженим, введеним в дію рішенням, ну, указом президента. І, відповідно, тільки президент, насправді, скасувавши своє рішення, може згорнути телемарафон.
Угу.
Я сподіваюся, що саме це і буде зроблено.
Пане Отаре, тобто ви вважаєте, я переб'ю, перепрошую, якщо б петицію подали на сайт Офісу Президента, була б інша реакція?
Чи, чи, ну, думаю, від, ні, я думаю, від, відповідь була би більш-менш та сама, але, скажімо так, Шмигаль тут ні, ні в чому не винен, він справді не, не, не має права зробити те, про що його просили.
Ну, хоч в цьому Шмигаль не винен.
Е, ну, е, щодо того, чи, чи згорнуть марафон, ну, я думаю, що врешті-решт його згорнуть.
Так.
Е, інше питання, що якої шкоди на той час він цей, цей, цей марафон, цей режим роботи завдасть тим медійним брендам, які в нього зав'язані, і тим медійним брендам, які не можуть повноцінно працювати через цю так звану єдину інформаційну політику, яка насправді забороняє телевізійне мов, мовлення новинно суспільне політичне на, в ефірному телебаченні, крім телемарафону. Та, це
А я думала, ви скажете, якої шкоди він завдає людям, які дивляться телемарафон.
Ну, я би не перебільшував. Ви знаєте, ну, телебачення в, може і в будь-якому фор- форматі завдати шкоди. Я проти демонізації марафону.
Так, і от я якраз хотіла б вас запитати, чи є в нас в Україні якісь дослідження, щоб вивчали суспільну думку, що люди проти телемарафону? Тому що, наприклад, на мою думку, люди, які дивляться телевізор, ну, мені здається, що їм може і підходить і телемарафон, ну, тому що люди зазвичай просто вмикають, і він собі балакає, якісь новини звідти почув, пішов далі прибирати, готувати, їсти і так далі.
Угу.
Тобто люди не те, що сідають і зранку до вечора сидять в телемарафоні і вірять в те, що ми вже виграли війну. Ось це цікаво.
Дивіться, насправді, ну, от остання річ, яку ви сказали, дуже діагностична.
Тому що люди мають уявлення про телемарафон, яке сформувалося, як на мене, в соцмережах, в середовищі тих людей, які цей марафон ніколи не дивляться, що він е, навіює якісь супероптимістичні, необґрунтовані уявлення про війну.
Угу.
Насправді, якщо таке було, то таке було на, навесні двадцять другого року.
На початку, так.
Та? Зараз нічого подібного немає, там виходять адекватні новини з адекватними оцінками, ну, настільки адекватні, настільки адекватно їх можуть зробити ті інформаційні служби тих каналів, які працюють в марафоні. Тому що якщо там є канал Рада, Арестовича вже не, не, немає.
І Арестовича в ефірах нема.
Щодо того, як суспільство ставиться до марафону, опитування вимірюють дві речі. Перше – це довіра. Довіра – це поняття, в принципі, досить сумнівне в плані е, споживання медіа, тому що люди, по-перше, можуть споживати медіапродукт, е, про який вони кажуть, що вони йому не довіряють, наприклад, анонімні телеграм-канали. Та? Хто скаже, що він довіряє всім цим легітимним і так далі. Але ж читають, читають, вірять, почасти вірять. Вот. По-друге, друге, це, власне, дивитесь ви чи ні. Але насправді люди вже настільки заплуталися в тому, що вони дивляться, тому що навіть коли вони дивляться марафон, вони не усвідомлюють, який канал зараз в ефірі,
Так.
Отож, так.
та і кому, власне, вони мають довіряти, як, якщо спільний телемарафон – це насправді кон- конгломерат шести каналів, кожен з яких має свою власну редакційну політику, свої власні стандарти, свої власні підходи до висвітлення новин. Тобто середнього арифметичного тут бути не може. Є суспільне, яке дотримується стандартів, є канал Рада, який займається піаром влади. Да? Коли людина каже, я довіряю телемарафону, то що з цих двох полюсів чи, чи те, що посередині, мається на увазі?
Треба уточнювати, якому каналу, певно.
Тому... Ну так, а люди не знають, бо вони, вони
Так.
Абсолютно так.
дивляться один канал, а там іде, там іде ефір іншого каналу. От в чому біда. І це я, я власне, найбільше виступаю проти цього. Це абсолютно не, неприродний спосіб організації телевізійного мовлення.
Угу. Так. Тобто має насправді відбуватися якась сепарація телеканалів, які присутні в телемарафоні. Я ще хочу повернутися до одного моменту у звіті. Там кажуть, Держдеп каже, що запровадження воєнного стану, зокрема указом президента, потягло за собою обмеження в роботі ЗМІ і збільшення самоцензури. А насправді питання самоцензури під час війни, самоцензури медіа, як на мене, є трішки виправданим, тому що ми також відповідаємо за те, що несемо в маси, тобто, що я маю на увазі? Тобто ми не публікуємо наслідки влучань відразу, що відбувалося, а ми обмежено висвітлюємо якісь теми, які зараз є важливим елементом національної безпеки, до прикладу. Але варто тут чітко розділяти самоцензуру медіа і цензуру з боку влади під час війни. А, пане Отаре, яка ось тут межа, щоб ми пояснили нашим слухачам і слухачкам?
Я, чесно кажучи, не знаю, яка межа для державного департаменту. Та мені здається, що е, американські експерти або українські експерти, які їм допомагають, мали би знати, що закон про режим воєнного стану, в принципі, дозволяє обмеження свободи слова, і це певною мірою виправдано. Наприклад, обмеження проросійських висловлювань або там поширення дезінформації абсолютно виправдане. Що стосується самоцензури, ну, очевидно, що така проблема є. Е, частково, як ви кажете, вона виправдана часом війни і тим, що деякі речі говорити не можна, але з іншого боку, мене, наприклад, дивує і засмучує, що у нас з медіа зникла така річ, як дискусія. Тобто зникли, в принципі, будь-які формати, в яких представники різних позицій, це не обов'язково позиція проросійська і проукраїнська. В межах, в межах спектру проукраїнських позицій є достатньо людей з різними думками.
Угу.
І цей обмін думок, обмін думками, який є органічною складовою нашої політичної суспільної культури, він в двадцять другому році раз і зник. Він лишився тільки в соцмережах.
Ви маєте на увазі якісь ток-шоу на кшталт «Свобода слова», так?
В ток-шоу, діалогічні програми.
Ну, угу.
Не, не обов'язково це має бути велике ток-шоу, на якому всі там кричать і б'ють одне одному морди.
Угу. Угу.
Але просто от є там людина за такий спосіб мобілізації, за такий спосіб мобілізації.
Так.
Як можна почути їхню дискусію зараз?
Та...
Ніяк.
Це була розмова із Отаром Довженком, головою Незалежної медійної ради та медіаекспертом. Розмову з ним вели Мар'яна Чорнієвич та Влад Бундаш. Слухайте, думайте.